Ці бійці Національної гвардії України проводять навчання. Саме вони мають взяти участь у заявленому українськими силами оборони великому весняному контрнаступі.
В першу чергу, що ми починаємо, це індивідуальна підготовка кожного військовослужбовця. З ними працюють інструктора, як з інженерної підготовки, розвідувальної підготовки, з вогневої підготовки, з тактичної підготовки. Тому що для кожного бійця це саме головне індивідуальна підготовка.
Володимир брав участь у найважчих боях після повномасштабного вторгнення, у тому числі й у боях за Рубіжне та Северодонецьк. Приєднався до гвардії наступу і зараз ділиться своїм бойовим досвідом.
Ми працюємо в напрямку розвитку якогось, отримання більш новітньої зброї. І більших масштабів проведення занять, більших можливостей зараз тут проведення занять, да, поки ми працюємо тут, для того, щоб замінити хлопців там з подальшим переходом до наступу.
Гвардією наступу називають нові штурмові бригади у складі Національної гвардії України, поліції та прикордонної служби. Їх набирає та формує Міністерство внутрішніх справ. У цій кампанії зробили ставку саме на добровольців. Олександр мав намір піти захищати Україну ще рік тому, але пообіцяв близьким, що зробить це після того, як відремонтує пошкоджений російським артобстрілом будинок. Нині він у лавах одного з батальйонів Нацгвардії, і таких, як Олександр, багато.
Коли людина особисто приймає рішення добровільно, сама приходить в батальйон і каже, що от, хлопці, хочу служити, візьміть мене. Це зовсім інший формат людей, чим її зловили на вулиці, дали повістку, посадили в автобус, в січні її мобілізували, в лютому вже десь травмували. Так? А коли людина мотивована, з нею простіше набагато працювати, вона набагато краще демонструє показники.
Нацгвардієць Роман наводить приклад.
Відсіємо людей, по-перше, без мотивації, тобто люди, які прийшли у воєнкомат для галочки. Наприклад, можу привести приклад, була людина, яка прийшла в військкомат для того, щоб відмітитися і взяти дозвіл за виїзд за кордон. Він працює на кораблі, тобто в нього там на півроку виїзд, розумієте, йому сказали: ну, добре, молодець, що прийшов, проходь <laughs> ВЛК. Тобто є й такі люди, ми їх відсіємо.
Тому, запевняє Роман, із кожним рекрутом працює психолог. Якщо він бачить, що новобранець не готовий іти вперед, то його не беруть.
Ми не збираємо людей, так би мовити, скопом, садимо так в автобусі, вивозимо під Бахмут. Ні. В нас проводяться бесіди з кандидатами, ми спілкуємося, Виясняємо, чим хто корисний, чим хто міг допомогти, тому що всі цивільні посади, ну майже всі, вони також дуже використовуються і в армії.
Тим паче відібрати є з кого, кажуть у Нацгвардії. Усього за 2 місяці заявки на приєднання до гвардії наступу подали 35 тисяч людей. Наступний етап – навчання. Цьому приділяють особливу увагу, тому й таке велике бажання у новобранців потрапити саме до них, вважає Олександр.
Тобто просто брати, гнати, як Російська Федерація робить, ну, це не то, що неправильно, це вже кримінал. Просто гнати людей на убій – це звірство. І це є негуманно, це є нецивільно, і це є жорстоко.
Навчання від 2 до 4 місяців залежить від того, чи новобранець прийшов із нульовими навичками, чи вже мав бойовий досвід.
Ви людям кажете, що їх завдання буде саме йти на штурми.
Звичайно, вони це добре розуміють. Люди, які приходять, вони це добре розуміють. І я бачив особисто, як психологи з бригади спілкуються з людьми і пояснюють дійсно ту задачу, яку вони мають виконувати в майбутньому. Да? Їм дають вибір, ніхто нікого не заставляє.
Нещодавно міністр внутрішніх справ України заявив, що для гвардії наступу вже сформували 8 готових до бою бригад.
Ну і останнє запитання. То коли наступ?
Після тренувань, навчання і за наказом командира.
Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.